Отакої. Коли я вперше купував мікрофон від Fifine, і гадки не мав, що з часом буду тестити їх динаміки. Так, цікавість перемогла, тож ось Fifine ampligame A20 або спроба захопити ринок ще більше. Вітаю, піпли. Якщо серйозно, мені було дійсно цікаво, що це за продукт, адже подібної невеликої акустики, щоб фільм подивитися чи в ігри пограти, на ринку достатньо і вирізнитися серед неї складно. Я вже покористувався певний час, склав враження, тож давайте розкажу, що тут так і що не так. Протисніть вподобайку і розпочинаємо. Приїхали в ось такій упаковці, як то кажуть, все геніальне просто. На коробці розписали основні моменти по динаміках, а всередині поклали ось таку інструкцію. Тут, в принципі, всі основні моменти детальніше. Як на мене, одне з найкращих для транспортувань рішень використовує компанія. В принципі, нічого окрім колонок нас не зустрічає, тож ось самі колонки, а все інше вниз. Ну, важкі, це перше, що кидається, коли береш до рук, адже розміри невеликі, але вага додає солідності. Наскільки я зрозумів, це soft touch або щось, що намагалося на нього бути схожим, металева сітка, прорезинені ніжки для стійкості, є маркерування лівий, правий, що важливо, далі зрозумієте чому. Але загалом лівий та правий можна розрізнити і за іншими ознаками. Наприклад, на лівому розташувалася кнопка увімкнення-вимкнення, якщо потримати, і заразом кнопки mute, якщо натиснути на неї коротко. А на правому можна побачити кнопки регулювання гучності, але які ніяк не символізують про мінімальне чи максимальне значення, що погано. Проте є напис компанії і вже звична для Fifine сенсорна кнопка на верхній панелі, яка керує RGB підсвічуванням. Якщо потримати, вона його вимкне. Це круто. Бо це геймерські колонки, а значить, в них обов'язково має бути RGB підсвічування. Але якщо серйозно, дизайн непоганий, все на любителя, звісно, але мені подобається. Правий та лівий з'єднані досить кріпким кабелем, а правому ще й пощастило мати кабель підключення. І тут перший прикол. Вони типу портативні, ну можуть бути такими, адже живлення відбувається по USB, а значить, що павербанк в змозі їх заживити, плюс AUX для підключення до пристрою. І тому виникає логічне питання: а що по потужності? По 2 вати. Так, заявлено по 2 вати, але мені здається, вони тут чесні як ніколи. Бо, ну знаєте, коли на Bluetooth колонці пишуть, типу там 10 ват, а вона грає трішки голосніше телефона, ну не віриться. Тому мені здається, вони набагато голосніші, ніж 4 вати в сумі награють. Але так пишуть, тож повіримо. З найкрутішого, за що їх хочеться похвалити, це ефект 360, як знову ж таки пишуть. Але простими словами, це перше стерео на моїй пам'яті, не навушники, в яких я міг зіграти в PUBG. Так, те, що вони добре себе показують під час перегляду якогось фільму, не дивно, адже для таких задач їх вистачить. Але от позиціонування і взагалі 3D-ефект, переливання – це дійсно те, що мене здивувало. Звісно, повноцінно продемонструвати я вам не зможу, тому доведеться повірити на слово, але дійсно з позиціонуванням в стереоколонках дійсно все круто.
З мінусів, звісно, вони тут є, і найбільш зрозумілі — це все ж бюджетні динаміки. Вони не для музики, вони не суперпотужні, хоча й голосні, якість звучання зірок з неба не хапає, але можна покрутити еквалайзер за потреби. Та зрозуміло, що очікувати від них рівня мастодонтів все одно не варто. Та для свого рівня досить непогано, бас передають, високі частоти не завишають, взагалі з балансом непогано попрацювали, та й я очікував, чесно кажучи, більш посереднього звучання, а ці досить непогано звучать. Я спробую передати запис через мікрофон, але, звісно, сприймайте з долею скептицизму, адже це не стерильні умови.
In the morning, Savannah. For the people, for the land.
Ще в вуха кидається фоновий шум, чи то в мене так, чи то загалом, але якщо прислухатися, він тут є. А в очі ціна кидається. Наскільки мені відомо, поки що в Україні їх купити не можна, а на AliExpress тому самому близько 2000 гривень, що, як на мене, задорого. Проте на розпродажі варіант прикупити непоганий. Адже це той тип динаміків, які закриють потреби невимогливого користувача собі для комп'ютера, можливо, для ноутбука чи для того ж проектора. Фільм подивитися, в ігри пограти, та й музику послухати на них вийде. Та й для цього вони й призначені. Плюс це їхнє об'ємне звучання, реально, оце найбільше вразило, як маленькі динаміки заповнюють собою кімнату, ніби реально в навушниках сидиш, адже чуєш, що відбувається попереду, що позаду. От як на мене, це дійсно найкращий ефект, який я отримав від них під час користування. Бо виглядають вони як пищалки відверто. Але глибину звучання передають, зібрані міцно, стоять чітко, тож назвати їх підробкою не можна. Їх навіть можна кудись взяти, адже вони досить мало споживають, тому, повторюся, можна підключити до повербанку та й, в принципі, слухати будь-де. Але все ж при цьому вони не повністю автономні. Дизайн з RGB теж прикольно. Тому є компроміси, але є й плюси, як в принципі завжди в будь-яких девайсах. Підводячи підсумок, круто, що компанії розвиваються і намагаються це робити в різних напрямках. Дійсно було цікаво поглянути на екземпляр від Fifine, кому більш цікаво, посилання я залишу в описі. А я, певно, собі їх лишу, бо в мене, окрім динаміків в моніторі, господи прости, і навушників, з акустики лише гітара. А це інші відчуття. Часом хочеться, щоб всі чули, як я граю в PUBG. Дякую за перегляд, як завжди, дякую всім тим, хто підтримує канал. Діліться своїми думками в коментарях, бережіть себе і побачимось.